Цього дня усі сподівались одного, щоб 9 травня минуло спокійно та без сутичок.
Хіба ж це яке нарушення закону, якщо квіти положимо, правда? Ну, поки тихо. Я думаю, люди хоч, може, трошки вже остепеняться і поймуть, чого ми приходимо.
Так сегодня же мои коллеги здесь похоронены, воины, однополчане. Вот, и поэтому я всегда прихожу сюда вот с сыном, с цветами.
Утім, потрапити до пагорба слави змогли не всі. Міліція пропускала лише за журналістськими посвідченнями, георгіївськими стрічками та учасників ветеранської колони. Для решти прохід тимчасово заборонили навіть для тих, хто мешкає поблизу військового комплексу. Націонал-патріоти намагались прорвати міліцейські редути. Правоохоронці не пускали. Усюди лунала словесна перепалка.
В нашій країні дискримінація за партійною ознакою, за мовною ознакою і за національною ознакою.
Я вам поясню ситуацію. У мене слух гарний, я проходжу кожен рік медкомісію.
Я зрозумів.
Чую дуже добре, не кричіть.
На якій підставі мене 40 хвилин ваші працівники не пропускали?
Розберемося, напишіть на мене скаргу.
В чому винні люди, які не можуть потрапити до хати зараз?
Люди не винні, не лише люди не винні, а класик писав і коні не винні.
А от офіційне покладання квітів можновладцями відбулось досить швидко, без гучних промов та помпезності. Відтак головний міліціянт області полегшено зітхнув.
На 11 годину 57 хвилин. Поки що порушення громадського порядку не допущено.
Утім, наврочив, за кілька секунд провокатор-комуніст вийняв за пазухи своє знамено. Усі кинулись на червоне.
Заблокували ситуацію. Доставити, скласти протокол, все в порядку. Коридор! Кам'янецький! Давай, машину!
То є сталінський режим. Вони під тим прапором вони нас вбивали. Людей вивозили на Сибір.
Попри дрібну штовханину та словесні перепалки, після 9 травня усі зітхнули з полегшенням, адже досі не забули минулорічних баталій, коли з ветеранів зривали стрічки, перевертали автобуси, билися і навіть стріляли.
Отож цьогорічним днем перемоги більшість залишилися задоволені. Комуністи бодай дрібну, але провокації створили, націонал-патріоти не допустили майоріння червоних прапорів. Міліцейські високопосадовці зберегли свої посади, та й іноземні журналісти напередодні єврочемпіонату не матимуть підстав галасувати про небезпечний та агресивний Львів. І лише у ветеранів залишилася гіркота від побаченого, адже ходити на могили товаришів під конвоєм не вельми приємно.